Чоловік, якому сорок два роки, коли приходить до мами на обід або лишається там, він досить спить з мамою в обід. Я говорю: "Та ну нафиг, такого не может быть". И тут мне вжух, куча фотографий. Я говорю: "А можно я прикрою лицо и выставлю?" Она говорит: "Да не прикрывайте, господи, об этом и так все".
Можете мене хейтити, можете від мене відписуватись, але чому, скажіть мені, чому, коли я бачу зі своїм батьком в нього вдома, в мене немає бажання поїсти і лягти з ним в одне ліжко? Це мій батько, ну, ну чим він відрізняється від сина та матері? Чому деякі чоловіки, деякі матері вважають, що це взагалі-то окей, якщо вони сплять в одному ліжку? Чому це не визнали ще якимось там психологічним інцестом? Чому у цих от мамочок, у цих синочок, вони взагалі ну розмиті якісь там кордони? Знаєте, коли таке трапляється, коли ти чуєш ці історії, одразу починаєш собі просто надумувати, чим вони ще можуть займатися, що ще для них окей. Мені здається, хоча ні, мені здається, я вважаю, що це не ок. А як вважаєте ви, що ви думаєте з цього приводу? Таких історій просто настільки багато. Я читаю коментарі, а там одні пишуть, що вони за, другі пишуть, що вони проти. Пишіть, що ви думаєте в коментарях.